Тарас Григорович Шевченко. Минають дні. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому і серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати і спати на волі. Чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти?